Усім привіт! У нас на огляді квартира у Valencia, 170 тисяч євро за 50 метрів квадратних. Квартира після ремонту. Це в нас перший поверх, є окремий вхід. Тут у нас одна спальня та один санвузол. Поруч з кухнею у нас розташований санвузол, в якому є душова кабіна, унітаз та умивальник. Все зроблено добре, просторий санвузол, по ремонту жодних проблем в цілій квартирі. Рухаємося далі. Маємо вмонтовану шафу перед спальнею. Ми можемо тут ставити якісь свої речі, зазвичай, можливо, для прибирання, і спальня. Ось така спальня, що мені подобається, високі стелі. Потрібно докупити тільки деякі меблі, можливо, ліжко і тумбочки, і все буде в порядку. Цікаве місце розташування у Valencia. І ось так виглядає наш будинок зовні.